Всім добрий ранок, що приїхали сьогодні на коропа, дуже мені сподобалася риболовля. <clears throat> Але сьогодні трошечки на другому місці там було зайнято. Така гарна місцина тут, дивіться. Закинув один пікер вже, це для відео там знімаю, побачите на тіктокі. І зараз ще закину поплавочку і два спінінга. Чи точніше два фідера. Так що всім приємного перегляду. Так, дивіться, тут у мене по снастям флет, монтаж, як зазвичай. Прикормку зараз вже пізніше вам покажу. Закину спочатку з кукурузкою і перловка у нас, як бачите. Ну і все, закидаємо, в принципі. Закидаємо ми он туди. Під комишик. Так, недалеко. Так, дивіться, як я цю удочку кидаю ще сюди. В такому в американському стилі прям. Під берег. Клац. Так, і закинемо один карповік зараз. Ось. По прикормочці давайте я вам покажу. Це у нас карпрошний пелець і флагманський прикормка Big Game. Ось така кормочка по попапчик. Тут у нас йде пугач F1. Добавив сюди кукурузки і вийшла така заліпуха. Якщо можна це так назвати. Ось буквально, я думаю, ось так. Все, цього більш чим достатньо. Ставимо на сигналізатор. Напевно, так, тихіше зробимо, щоб не горлопенив. Можливо, ми зараз навіть переставимо цей туди правіше. На одну стійку поставимо, а тут буде пікер фідер. Так, друзі, клювання у нас тут немає. Друзі, на попап клюнуло.
Що?
Та це ж бойлик тут стоїть. Сразу так впирається, а потім все. На попап. Та я так я візьму. Дивіться. Я спочатку не поняв, на яку він клює в мене. Ось такий тузик. На попапчик.
А?
Кому это? Мені?
Та ні, я буду якусь удочку витягувати, бо це щось сильно,
Ага.
сильно хороший кльов. Та я його так візьму. О, який упитаний, дивіться. Наверно, зараз одну удочку витягну, бо це вже не рибалка, а робота якась сильно активно клює. Дивіться, який коропець. Дивіться, вже і тут клює. Друзі, обратно. Обратно на попап клюнули. Надо якісь більші чи бойли досаджувати, щоб
Є що?
крупнее. Та є, тільки мелкий.
Ні, ну, так.
Та сейчас я этот подсакой возьму. А дай мені подсачку.
Ні.
Надеюсь, достану подсакой. Не здається, бойкий. Тоже мелкий. Та ё-моё, подсака така маленька. Ти бачиш? Та я і без подсаки, наверное, возьму. Сейчас він здасться. Все. Ага. Опа! Так, дивіться. Дивіться, який я. Такий коропець. Так. На попапчик покльовочка. Ну, я вам скажу, на попап интереснее потягать, не знаю чого. Вроді все одинакове. Але надежда, що клюне крупніший. Хоча клює такий самий. Ух, ё-моё, у мене тут поплавочка, вона чуть не украла. Це на поплавочку клюнула. А ну держи.
Подожди.
Я думаю, я засняв цей момент. <laughs> Чуть не витягнуло. Ну, ось такий коропець. А це взагалі, конечно, на попап. Такий мелкий короп клює, га? Я не знаю вже, як його відсікати. Дивіться.
Знайшов, короче, у мене є така кукуруза силиконова. Зараз попробуємо. Волос трошки, конечно, закороткий, але більшого в мене нема. Ось така тема. Зараз попробуємо. На дві вудочки дергає. Угу. Якась мелочь, а клювати не хоче нормально. А ну. Ось дивіться, як дергає. О, ну тут есть. Ну, щось геть, геть мелке. Вообще. Ну, хоча таке не сильно і мелке. Таке. Це ж воно таке й дзибає. Так, переключився трохи на п'ятірок. Дзибає, ну якесь мелке клюєш вообще. А це щось більш-менш вроді клюнуло. Сейчас ми її попробуємо без подсаки взяти. Стандартний, як ми їх називаємо. Такий. Так, друзі, якийсь сильно бойкий. Сильно бойкий попався. І тільки закинув. Чуть удочку тільки що не утягнув. Та де він там?
Ось.
Такий.
Невеличкий, але на пікер кажеться, що тут якийсь кілограмовий. Так, давайте ми його так попробуємо. Зараз вам покажу. Такий. Ну, трошки більше, ніж обичний. Гарненький. Вже майже зібрались. Все, шабаш, дуже жарко прям. Риба вроді чуть-чуть дзибає, навіть зараз трошки активізувалась, але прям дивіться. На мої руки згорів геть. Сонце все-таки жара вернулась в Україну. І обратно у нас плюс 35, наверное, зараз. Ще тут такий затіньок, що вітер не поступає. Якось так, в принципі, я думаю, вам сподобалася рибалка. Мені так точно вона офігенно як сподобалась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте за коментарі, я на кожен коментар відповідаю. Всім гарного дня, всім пока-пока.